Ми зараз на даному етапі будемо говорити про те, що в нас достатньо складний календар далі. У нас зараз гра з Словаччиною. Ця гра з Білоруссю, вона зіграє для нас позитивну роль, чи все-таки оцей другий тайм, коли ми тримали в голові матч з Словаччиною, а я впевнений, от ніхто мене не переконає в тому, що в другому таймі гри проти Білорусі, от все-таки футболісти тримали цю гру з Словаччиною, правильно ж?
Да правильно делали.
Правильно, правильно робили.
Ну, стратегия же должна быть.
Зараз оця от перемога, впевнена перемога над Білорусією, якось допоможе нам зі словаками? Не надто нас розслабить?
Не думаю. Думаю, что любая победа перед следующей игрой, она добавляет силы. И тем более, ну, куда тут расслабляться, если нас даже ничья не устраивает, да.
Коли кугут в одне місце <laughs> плюнув, Олександр Олексійович.
Да, уже нас не устраивает даже ничья. Какой может речь идти о расслаблении?
Давайте зараз подивимося взагалі, які в нас зараз турнірна ситуація у нашій групі. Отже, Іспанія 18, Словаччина 18, Україна 15. За умови того, що Україна перемагає Словаччину і ми зрівнюємося зі словаками, і в нас, ну, не можна сказати, що складніший календар, але в нас достатньо непростий календар. У нас виїзд в Македонію, дома Іспанію. У словаків Білоруси і Люксембург. Тобто навіть перемога не гарантує нам друге місце. Але перемога нам дозволяє сподіватися, що ми можемо бути одною з кращих ну, напевне, кращою командою серед третіх.
Но мы сейчас как раз и находимся, да, лучшими среди третьих, поэтому.
Ну це через те, що Македонія в нас внизу.
Да.
Ви зрозумієте, що Македонія і Люксембург, якщо Люксембург впаде вниз, нас 6 очок відлетять, там треба довго рахувати насправді.
Ну да. Да.
Так вот, я вообще на это не обращал бы внимания, это уже, да, надо забыть за это третье место и реально бороться за второе.
Да, желательно, да, лучше это не считать.
Олександр Олексійович, скільки ми можемо забрати 9 очок в тих трьох поєдинках?
Нет, давайте мы за 9 гнаться не будем, у нас есть игра, которая послезавтра.
Про Словаччину. Ну і сьогодні вже збірна України прибула до Словаччини. Давайте подивимося, як зустрічали її у Словаччині, тому що я вам хочу сказати, що словаки програли іспанцям. Це перші втрачені очки у словаків у цьому відбірному циклі. Но вони пропустили м'яч, і Дель Боске сказав, що після цього гра спростилася. Тобто словаки тримали в голові матч проти нашої команди. І вони так само будуть налаштовані. Завжди кажуть, що тим, кому потрібна нічия, важче. Олександр Олексійович, словакам потрібна нічия. В принципі, їх задовольнить нічия. Як ви вважаєте? Як будуть розвиватися взагалі події?
Ну, что мы будем предполагать? Матч, наверное, покажет, но то, что мы не слабее, а сильнее словаков, я думаю, можно с уверенностью об этом говорить.
За рахунок чого ми сильніше?
Ну и я не думаю, что кто-то будет бежать прям в открытый футбол с первых минут. Я думаю, будет все очень осторожно и будут искать свой шанс.
У нас более яркие игроки есть, более яркие исполнители.
Так, в нас і в першому матчі були більш яскраві футболісти, але це не дозволило нам навіть заробити нічию, Олександр Олексійович.
Не, ну вы вспомните то время, Молдавия и Словакия, это как раз был переходной период, мы просто не разобрались тогда еще ни в игре, ни в составе, и просто попали, так сказать, под самое, наверное, неудачное время. Ну, вспомните то время.
Що означає не розібралися? Що не розібралися в складі? У нас склад достатньо традиційний, в принципі, у нас там Ну, я не можу сказати, ну, Зозуля був, який міг грати вже тоді, який був основним нападником. Тобто, ви вважаєте, що зараз оптимальні налаштування знайшов Михайло Іванович Фоменко?
Ну, я бы сказал, да. И обстановка, и подбор игроков, и, наверное, квалификация игроков позволяет нам с уверенностью смотреть на результат этой игры.
Ніхто бігти не буде, Едуарде, але це нам не на руку, нам би краще, щоб і ті, і ті бігли.
Вот в том-то дело, да. Но мне так кажется, что никто не будет там шашки наголо, и даже Словакия дома, они все прекрасно понимают. И Гамшик сказал в интервью, что это игра года, и
Гармаш. Для мене Гармаш, який зіграв проти Білорусі, ну він зіграв дуже яскравий поєдинок. Його не вистачатиме.
думаю, да, в опорной зоне, конечно, на разрушение, на именно начало атак.
Багато стріл в нього полетіло, я буду захищати Дениса в цій ситуації. Тому що я вважаю, що він, ну, ненавмисно отримав цю... Знаєте, є такі футболісти, які, ну, я думаю, що, напевне, так само мене критикувати будуть після цього, тому що в мене, ну, є футболісти, які от без цих емоцій вони так грати не будуть.
Ну, так Ярмоленко, что он, наверное, был, да, наиболее объективно объяснил.
Ярмоленко так и сказал, да.
Тут вот даже не обсуждать не нужно, потому что, да, его не будет хватать, но это и есть обойма сборной, той, о которой мы говорили.
Ну, його не вистачатиме, Олександр Олексійович.
А Денису за эту игру можно только поаплодировать.
Ну що ж, будемо вболівати, будемо переживати за збірну України, тому що поєдинок дуже і дуже відповідальний. Матч надскладний, але, знову ж таки, ми зійшлися на тому, що збірна України має всі шанси, всі можливості для того, щоб перемогти збірну Словаччини. Безперечно, ми за це будемо дуже і дуже вболівати і сподіватися, що нам вдасться все-таки перейти на те, щоб з першого або з другого місця пройти без всяких плей-офф.